Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Ви знаєте, колись я дуже боялася говорити. Просто боялася. Боялася говорити в школі, коли мене викликали до дошки, боялася говорити правду людям в очі. Чомусь боялася, тому що думала, що, можливо, скажу щось не те. Боялася образити, <laughs> боялася, що мене осудять, засудять. Потім відчувала провину за те, що інколи так в очі й казала. Тобто багато було таких страхів, зв'язаних з тим, як я говорю і чи я можу говорити. І в мене проблеми були з щитовидкою. А зараз, коли я стала говорити те, як я бачу світ, я зрозуміла, що мій світ, він весь в мені. І я завжди живу тільки в своєму світі. Так само, як і кожен із вас. І зараз я запрошу на це відео всіх тих людей, які замислюються над вищими і нижчими світами. І сьогодні ми роздивимося з вами дуже цікаву тему. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал мій, ставите вподобайки, бо це потрібно для YouTube, щоб більше людей побачило мої відео. І йдемо далі. Дякую всім тим, хто підписався на мене, до речі. Я завжди дуже вдячна тим людям, які залишаються зі мною, які дивляться в глибину. Так що вас, глибинні люди, я вітаю по-особливому, з великою теплотою в серці. І так, сьогодні моє бачення світів, що таке нижчий світ і що таке вищий світ. І перед тим, як ми з вами зараз заглибимося в цю тему, давайте я вам розкажу своє бачення тих світів, які я розумію як світ. Інколи буває так, що ти заходиш в чужий світ, заскакуєш туди. Заскочив, побув там трішечки і вискочив. Так само, як ви заскочуєте на відео, так, в Ютубі, або на сторіночку до когось в Інстаграмі, або в Фейсбуці. Ви заскочуєте туди і дивитесь, ага, там у людини свій світ, вона живе в своєму світі, її світ такий. Заскочили на канал на Ютубі, туди, туди, і бачите, що там уже сформоване бачення світу таке. Там той світ, в який ви заскочили.
І тут є важливий момент, що усвідомлення приходить того, що коли колись у нас більш-менш з вами світи були однакові, тобто ми не сильно відчували різницю між світами один одного. Була різниця там, так? Яка доля негативу в людини є в її світі? Але ми були більш-менш в однаковому світі. Світи наші були схожі. А зараз у нас в теперішній час, прямо зараз і тут, змінилося протікання світів через нас. Кожен має право мати свій світ, але якщо ви дивитесь в глибину, якщо ви туди занирнете в ту глибину, то ви побачите, що ви завжди жили тільки в своєму світі. І світ ваш змінюється як калейдоскоп, але він змінюється не зовні, а у вас всередині. Сприйняття йде у вас зсередини. І ваш світ то є ваш світ, тільки ваш. Там скупчення, згущення різних кольорів, різних красок. Краски і кольори – це різні речі. Там є пазли, там є якісь обривки, там є у вас просто течії енергії вашого світу, через які ви дивитесь на інші світи, які вас оточують. І все це об'єднує природа, природність наша, тобто при роді якомусь ми, так? І ось дивіться, світи тічуть різні. У кожної людини свій. І тепер чому вони такі різні? Тому що адаптуються вони під оту природне середовище, те природне середовище, яке змінилося для нас з вами. Ми маємо адаптувати свої світи під загальний простір, природній простір існування. Буває так, що твій світ стає нецікавим комусь вже, і в нього ніхто не хоче заходити із тих людей, які змінили свої світи. Буває так, що у твоєму світі не залишилося більше місця тим, хто живе з іншим світом.
Просто і навіть серед тих, от тобі стало не вистачати місця твоєму світові, він став занадто великим, наприклад, і не вистачає йому місця в світі твоєї дитини. А вона має жити своє життя так само, і свій світ вона носить з собою. Або дитині, тобі, як ти дитина, чомусь не резонує, не імпонує, ну немає в тебе місця, так, для того, щоб прийняти туди когось іще. Того, кого ти не можеш прийняти. Я хочу, щоб кожен з вас зараз замислився над цими словами, тому що серед нас з вами є ті, хто зайшли сюди з своїми вже вищими світами і дивляться через призму вищих пізнань, знань, вищих усвідомлень, дивляться з позиції мудрості і адекватності на багато речей. Це люди вищого світу, там, де сестри, побратими, там, де воля, там, де цінності, такі, як любов, мудрість, сила роду, де немає зради, людина просто не здатна на зраду, на брехню. Ми не повинні з вами вбивати один одного зрадою, брехнею, підлістю, льстивістю. Розумієте? Достатньо нам цього. Ми не повинні вбивати один одного такими речами. І так як наші світи різняться, то в нижчих світах, так? В нижчих світах там існує простір внутрішній у людей, і вони пізнають своє життя через прив'язку до матерії, через страхи, так? Через маніпуляції, через брехню, яку вони навіть не признають. Розумієте? Не признають, тому що вони її не бачать в собі. Вони брешуть, і багато дітей брешуть своїм батькам, багато батьків брешуть своїм дітям, багато жінок обманюють чоловіків, так само чоловіки обманюють жінок. Там є причини, так? Ну, ми говоримо зараз не за причини з вами. Ми говоримо про те, який є світ вищий, а який нижчий. Розумієте? Чому так складається в нашому житті зараз, що одні люди переповнені патріотизмом, якимись такими поривами високими, чомусь вони по-іншому не можуть. І цим людям не важливо, скільки років – 20, 30, 40, 50, 100.
У них вони є, і я знаю, серед вас багато таких людей, дорогенькі, брати і сестри. Тому що ми з вами всі є брати і сестри, в якомусь роді ми все одно перепліталися. Так? В якійсь гілочці родовій, в корінні родовому. Ми ж люди. Ми просто людство, величезна система, проявлена тут. І я просто сьогодні замислилась над такими речами, що я не можу винити нікого із тих людей, наприклад, хто дивиться мої канали, хто заскочив в мій світ і не залишився тут. Я не можу винити цю людину, і в мене немає до неї претензій. В мене немає претензій до тих, хто дивиться і мовчить. Просто не признається або не відкриває відео, а дивиться так, як його можна просто подивитись, щоби не бачили, що ти його бачив. Я знаю, що багато хто хотів би поставити ту вподобайку, так, а чомусь не ставлять. Люди, можливо, замислюються. Що це тут за така сидить тіточка така симпатична в такій гарній блузці? До речі, дякую вам всім, хто мені компліменти за мої блузки каже. Я правда дуже люблю блузи, я люблю їх. І я вибираю собі завжди дуже гарні. І от зараз у мене нова блузка з таким ніжно-рожевим кольором. Я люблю гарні такі рукава, щоб були такі пишні завжди, от такі от. Дуже люблю, щоб не така, знаєте, була мені до душі, коли я вдягаю, я люблю. Я завжди так жила. Я завжди гарно одягалася. Не тому, що я пишу для вас відео. Я так ходжу завжди і кругом. Не тому, що мені треба якісь там понти проколотити, знаєте, на відео. Я така ходжу завжди. І хто мене знає, той знає. Я така була просто, де б я не була, я ніколи не піду, як попало. Мені так подобається. Це мій світ. Це мій світ, розумієте? Я його собі так створила. Так само, як я люблю маски робити на обличчя. І знаю, що скрабом треба користуватися жінці за 40 кожен день. Лайфхак вам, будь ласка. <laughs> Я знаю, що ви всі дуже гарні, кожен зі своїм світом. І я взагалі вас бачу по світах ваших, коли ви приходите до мене або на мої курси, так, на освітні курси в мою школу, або коли ви приходите на консультації, я вас бачу зовсім іншими, чим ви бачите себе. Я бачу ваш цілий світ. Розумієте? І от сьогодні, друзі, знаєте, от таке відео просто життєво важливе.
Що нижчі світи, увага, це коли ви заскочуєте, чи закочуєтесь, чи заходите в світ тих, де ви можете там разом випити або поскандалити. Ну, тобто не ви, так? Я кажу, що люди з нижчими світами, вони зустрічаються, так? І у вас такі, звичайно ж, були люди. Коли людина своїм світом заходить в якусь атмосферу, там, де є сфери життя, цілі світи людей, і вона туди вливається, так? А вони там уже резонують. І там може бути скандал, маніпуляція, брехня, там ще щось. Це такі відносини, це такі світи. І для тих це нормально, так? А ви заходите туди, і ви, якщо ви такого ж рівня, вам там комфортно, так? Є світи інші, так? Є світи там, де не потрібно видумувати, що його і як його робити. І не прораховувати дай за дай, скільки там що, крупинки не підраховувати, не думати, куди воно там посипеться, як мені, що мені з цього буде. А є світи інші. Є світи там, де брати і сестри, там, де побратими. Побратими по крові, по світогляду, по мисленню, по рівню. По рівню, як люди говорять, по рівню говоріння, розумієте? Як тече мова, як тече голос, як дивляться очі, яку випромінюють енергію, як енергія ця між очима резонує в цих світах. І це є вищі світи, там, де є пізнання, там, де є мудрість, так? Там, де є закони вищого порядку існування, коли ти думаєш не тільки за себе, як тобі поїсти, поспати, сходити в туалет на роботу і назад, і швиденько набратися там чогось іще і створити собі комфортні умови, і забити на всіх. Ні, то от там такого немає. Там ти живеш, дякуєш за те, що ти маєш, розвиваєш свій світ, так? І розумієш, що цим світом ти маєш діяти на оточення. І чесно скажу вам, що це нелегко з одного боку, а з іншого боку дуже легко. Дуже легко. Коли ти вибираєш вищий світ, тобі тут завжди легше. А знаєте чому? Тому що тут існування на вищих порядках існування, на вищих вібраційних порядках, тут працює інше покриття.
Працює інше покриття, захист, покриття і все інше. І сьогодні хочу ще поставити такий акцент на біль, що в нижчих світах живе відчуття провини, тому що ти себе не проявлюєш на такому рівні, де ти маєш підняти себе на частоту, де є інше все для тебе, найкраще. Тут існують важкі енергії сприйняття світу, якими люди наповнені. А у вищих порядках там живе інша енергія життя. Є багато речей, які ми з вами навіть зрозуміти не можемо, не можемо скласти ті пазли, ми не можемо злити його собі в єдину картину бачення того, як відбувається це все. Багато хто втрачає близьких людей, взагалі втрачає. Багато хто з нас бачать світи людини, світло людини, а це є одне й те ж, що світ, мій світ і світло – це одне й те ж. Воно й звучить по схожому. Коли ми бачимо людину тільки в горі, яка вона є, і коли от одна людина своїм світом, вона думає, як їй ще більше де викрутитись, нажитися, і як їй десь пропетляти, втекти, як оце все обійти. І все вона зайнята своїм світом, вона зайнята тим, як їй це зробити. Тоді, коли інша, молода абсолютно людина в цьому світі, в молодому тілі кидається на амбразури, йде захищати. І позов внутрішній не дозволяє зупинитися. Це воїни світла, про які я кажу. Вони народилися сюди з цим світом своїм, світлом цим своїм. Можливо, вони його не усвідомлюють ще, але оце все, що вони роблять, незалежно від віку, це говорить про те, що світ у людини такий, що вона по-іншому бачити не може. І вони йдуть, ці воїни світла, вони йдуть і борються з нечистю. І це може боротися люба людина, та, що ліпить вареники сидить, та, що свічки робить. Мама, дружина, бабуся, дітки. Розумієте? Їх світ їм не дозволяє спуститися в нижчі світи. Не дозволяє.
І ти не можеш переступити це, тому що скільки раз я говорила в цих своїх відео, я 5 років веду свій канал на Ютубі, я стільки написала відео, я їх видалила багато, бо вони були, по-перше, трошки з іншого, більш психологія була. Коли я перейшла більш на високий рівень роботи своєї, так, коли я відкрила цю школу своєї вищої інтеграції людини, я зрозуміла, що той контент, він є занадто для мене легким. Але я хочу, друзі, щоб ви розуміли, що ця інформація, яку я вам даю, ви просто один раз відео прослухаєте, і у вас все змінюється в усвідомленні вашому. Я працюю з усвідомленнями. Це моя задача. Тобто зверху даєш, шапку даєш, а потім тепло розтікається. Я вам даю шапку, а ви в тепло розносите. Роздавайте мої відео знайомим. А хто знає, можливо, людина, яка просто мовчить, а світ у неї світлий-світлий, і вона теж зацепиться і скаже, як ви мені говорите, о, а я думала, я одна така. А якби я вам не говорила про такі речі, а якби я вам не розказувала про це, про те, що я прожила, про те, як я це все бачу, як я зараз живу. Ви би так і думали, що ви тільки десь там зашиєтесь і будете сидіти, і таких більше людей немає? Ні, друзі, нас багато. І нас кожен день більше, більше і більше. І я не хочу нести страх. Я хочу нести усвідомлення, щоб ви усвідомлювали, як вам ваш світ просіяти, як через решето, щоб там просілося те, що от не потрібне, і щоб ви в цьому решеті зібралися в таку грудку, в таку сильну, сяючу сферу свого життя. Висівайте те, що вам заважає. Не бійтеся говорити те, що ви хочете сказати нікому. Не забувайте, що коли ви дивитесь на людину, на кожну людину, ви бачите в ній її тільки бачите, але з усім її світом. Тобто у людини світ такий. І чому ми різні? Чому часто в сім'ях конфлікти? Я теж багато чого в житті не розуміла колись. Дозріває свідомість до такого рівня, до такої фази, коли ти приходиш на рівень, дуже цікавий рівень, я про нього вам потім розповім, коли ти починаєш бачити все, але розумієш, що ти можеш говорити не все.
Ну, тобто, і все бачити неможливо, і сказати все неможливо. Але, в принципі, просто якби бачиш істинність. Да? От за словом «все» я маю на увазі істинність прояву світу людини, світу людини. Тому взаємодія внутрішнього світу людини з її навколишнім світом, в який входять всі ті, хто оточує нас в наших взаємовідносинах. Тому, розуміючи це все, коли ти вдягаєш цю шапку, так, тоді тобі стає ясно, хоча б чому так все. І так як я говорила багато разів, що ми живемо в період щирості, то якраз таки в цьому періоді неможливо скрити нічого ні від кого, і ти є саме такий, який ти є. Ти є саме така, яка ти є. Якщо ото є нечисть, так вона нечисть. І вона показує себе як нечисть. А нечисть – це те, чого не можна очистити. Тобто нечисть – це клубок, який повністю клубок, і він має звідси йти. Відкотитися далеко, в інші світи. Так? Якщо ти душа, людина, душа, серце, любов, очі, а руки теплі, коли ти не переступиш того, кому потрібна допомога, і близьких, і рідних, і чужих, так? Так твій світ, він є світлим. Ти не можеш переступити. І все. Кожен з нас діє з позиції свого світу. Тому відчуйте цю інформацію. Відчуйте, і нехай це буде практичним таким завданням зараз для вас. Коли ви слухаєте ці речі, будь ласка, напишіть в коментарях, які вам усвідомлення прийшли. Напишіть, що ви відчули від таких речей. Напишіть, будь ласка, поставте вподобайку обов'язково всі. І напишіть мені або в особистих повідомленнях, або просто тут під цим відео. Як же ж далі ви будете розпаковувати свій світ для себе? Напишіть, будь ласка, як ви будете свій світ, коли ви просто не будете думати про інше, те, що вас оточує, а як ви свій світ розпакуєте. І це є дуже важливо. Розумієте, дуже важливо. І сьогодні моє послання буде таким.
Не беріть зайвого в свій світ. Підбирайте те, що вам імпонує, що дуже цікаво, дуже корисно, дуже подобається. Там, де легко. Впускайте в свій світ людей, тих, з якими вам легко спілкуватися. Що значить легко? Це не значить, що люди якісь там легкі, там, чи відкриті, чи добрі чересчур, чи ще щось. Ні. Те, кого ви розумієте. Всіх, кого ви розумієте, кого ви особисто розумієте. Тобто причину бачите, навіщо людина є. І все. І тоді порядок буде. Порядок буде і гармонія. Тому бажаю всім порядку і гармонії в своєму світі. Розуміти і цінувати своє життя – це саме є тим, що кожен зараз має займатися. І так, друзі, я вважаю, що ця інформація була цікава для вас. До наступних відео. Всього вам найкращого. Заходьте. Дякую вам, любові вам, світла, тепла і радості. До побачення.